Сьогодні у нас кукінг, приготуємо мочі або моті. Пишіть, як буде правильно.
Мочі.
І ще й не простий, а на пательні. Це для таких, як я, в кого немає мікрохвильової печі. Якщо у вас є мікрохвильовка, вам буде легше.
Добре.
Я не знаю, чи щось з цього вийде, але давайте спробуємо.
Не треба.
Найголовніше, що нам потрібно, це рисове борошно. Бажано клейке. З цим розберемося далі. Крем. Беремо вершки, наливаємо в миску, туди ж додаємо цукрову пудру і взбиваємо до м'яких піків. Маскарпоне додаємо до вершків і знову трішечки все взбиваємо. Все, смачніший кремчик готовий.
На балкон!
Рисове борошно двісті грамів, цукор сто грамів, водичку чотириста грамів. Все це додаємо на пательню і радіємо з того, що ми брали купу продуктів. Жартую.
Гуморист.
Включаємо малесенький вогонь, топимо весь цей цукор. Вода має вийти і має стати тісто. Я не уявляю, що я роблю. Я туди додала ще барвничок. Гарно. Не знаю, чи вийде тісто, але колір гарний. Ну погодьтесь. Потрібно пристелити стіл крохмалем. Окрім крему, я додам ще банан та ківі і свої улюблені ананасики. Фруктики я дрібненько нарізала. А тут уже майже готове тісто. Тісто дуже гаряче, будьте обережні.
Двері зачиняються.
Вивалюємо його в крохмал. Вийшло! Розкатуємо такий пласт, додаємо крем і всерединку фруктик. А тепер найвідповідальніше, потрібно його зліпити.
Выйди отсюда.
Це якийсь повний фейл.
Я так і знав.
Але хто вміє ліпити вареники, той не пропаде. Україно-японські вареники готові. Тепер ось це, щоб це не було, ставимо до холодильника на сорок хвилин. Мочі вже настоялося. Давайте ці вареники куштувати.
Ну я не хочу.
Зовнішність буває оманлива і сподіваємося, що воно смачне. Ммм, це смачно.
Серйозно.
Якщо у вас є купа часу і нервів, можете спробувати приготувати. Але я б в магазині купила.
Потрясающая идея.